Нині на митному посту «Ужгород» митники затримали рейсовий автобус «Брно-Тячів». За словами митників, водій запевняв, що не перевозить ніякого товару. Однак під час огляду у пустотах автобуса знайшли сховані ґаджети. Наразі вдалося дістати понад чотириста смартфонів, зокрема більше ніж півтора сотні айфонів останньої моделі. Середня вартість одного такого айфона – шістдесят чотири тисячі гривень. Водію загрожує штраф у розмірі повної вартості усіх товарів та вилучення контрабанди.
Повертаючись із країн Євросоюзу, водій рейсового автобусу під час проходження митного контролю запевняв інспекторів-пошуківців про відсутність товару, що підлягає декларуванню та сплаті митних платежів, а також що не переміщує через кордон приховані речі. Але ретельна перевірка салону автобусу показала нещирість перевізника, який практично нашпигував усі доступні конструктивні порожнини транспортного засобу новенькими мобільними телефонами різних марок та моделей. Щоб до них дістатися, закарпатським митникам довелось демонтувати декоративні панелі та обшивку в салоні автобуса. Наразі вже вийняли понад чотириста штук мобілок, з яких сто шістдесят дев'ять айфонів, серед яких значна кількість останньої моделі iPhone п'ятнадцять Pro Max. За попередньою оцінкою, загальна вартість виявленої митниками прихованої техніки сягає понад десять мільйонів гривень. Зараз автобус перебуває на перевірці сканера, який допоможе інспекторам митниці чітко вказати на можливі додаткові місця схову мобілок. Зазначимо, що відносно водія буде складено протокол про порушення митних правил за частиною один статті чотириста вісімдесят три Митного кодексу України. Дана стаття передбачає штраф у розмірі ста відсотків вартості предметів правопорушення та їх конфіскацію разом з транспортним засобом. Після остаточної перевірки транспортного засобу та перерахунку виявленого прихованого товару митниця поінформує додатково.